Мене знають переважно як спеціаліста зі сну дітей, зі сну малечі, тому що я автор першого проєкту про сон малюків, але мало хто знає, що я дорослий, крім того ж, невролог, і працюю з дорослими пацієнтами і стикаюсь, як і будь-який лікар, зараз із депресією і також із розладами сну. Депресія – це дуже поширений психічний розлад, який зустрічається, за сучасними даними, близько 5% здорового населення можуть мати депресію. Депресія – це не просто зниження настрою, це важке захворювання, яке може бути інвалідизуючим та призводить до серйозних наслідків. І коли я готувала ці матеріали і в Гуглі вводила пошукові запити, то через деякий час <laughs> мені Google запропонував звернутися на гарячу лінію, тому що депресія може призвести до серйозних наслідків, зокрема до появи суїцидальних думок і намірів. І до 10-15% випадків пацієнтів з важкою або повторюваною депресією в результаті можуть скоювати самогубство. І ми, як професіонали галузі охорони здоров'я, маємо докласти максимум зусиль, щоб допомогти нашим пацієнтам і знизити цей відсоток. В Україні, безперечно, депресія є розповсюдженою, тому що це є однією із стадій проживання горя, і тому потенційно майже кожен українець під час війни може стикнутися з депресією. За оцінками дослідників, безсоння є теж розповсюдженою проблемою, і до 30% пацієнтів можуть страждати від безсоння. При цьому у пацієнтів з депресією до 90% можуть мати проблеми зі сном. І депресія та безсоння, вони разом створюють таке замкнене коло і посилюють один одного. Сімейний лікар часто є першим фахівцем, до яких звертається пацієнт з симптомами депресії або безсоння. І, на жаль, зараз наші пацієнти дуже рідко звертаються до лікарів-психіатрів, спеціалістів з ментального здоров'я через страх, через стигму або банально через нерозуміння своєї проблеми. Такі пацієнти уникають контакту з психіатром чи з психологом і навіть незважаючи на те, що мають серйозні симптоми. Тому сімейні лікарі можуть відіграти ключову роль у ранньому виявленні, діагностиці, а також спрямування пацієнтів до відповідних спеціалістів. І враховуючи високу поширеність зараз депресії і безсоння та їхній вплив на якість життя, дуже важливо, щоб сімейні лікарі були обізнані в цьому питанні. І тому я дуже вдячна організаторам за те, що сьогодні мене запросили на цю конференцію, і я можу з вами поділитися цією інформацією. Депресія – це поширений психічний розлад, який проявляється стійким зниженням настрою, втратою інтересу до звичних занять і порушенням функціонування в повсякденному житті. Це не просто поганий настрій чи реакція на стрес, це клінічний стан, захворювання, яке вимагає діагностики і лікування.
Щодо груп ризику депресії є наявність психічних або поведінкових розладів в анамнезі, наявність епізодів депресії, наявність тяжких хронічних захворювань, інвалідність, психоемоційне навантаження, втрата близької людини, соціальна ізоляція, відсутність міжособистісних підтримуючих стосунків у сім'ї. Тобто, якщо це скласти разом, то те, що переживають зараз наші пацієнти в часи повномасштабного вторгнення, є додатковими факторами підвищення ризику депресії. Для діагностики депресії, згідно нашого українського протоколу, рекомендовано використовувати для початку такий скринінговий опитувальник PHQ-2, який складається із двох простих питань. Перше питання – чи часто у вас був знижений настрій, туга або почуття безнадійності протягом останнього місяця? І друге питання – чи часто ви помічали відсутність інтересу або задоволення від речей, які зазвичай вас цікавили або приносили вам задоволення впродовж останнього місяця? Ну, я думаю, що якщо задати всім вам <laughs> це питання, то, скоріш за все, як мінімум на одне із них буде позитивна відповідь. Тому, звичайно, цього недостатньо. І тому потрібно протокол скориговувати і враховувати сучасні реалії. І другий такий важливий скринінговий опитувальник – це PHQ-9, в якому вже більше питань, і він уже дає можливість верифікації синдромального діагнозу депресії і визначення ступеня тяжкості. І ось ми так інтерпретуємо результати, в цьому опитувальнику це досить просто зробити. Але додатковим скринінговим опитувальником для сімейних лікарів також може бути шкала HADS, в якій є окремо бали по шкалі тривоги і окремо бали по шкалі депресії. І теж є визначення стосовно ступеня тяжкості. На мою думку, помічним у діагностиці депресії і розумінні її симптомів буде класифікація від DSM-5, це Американська академія психіатрів. І для діагностики депресії необхідна наявність 5 або більше симптомів протягом щонайменше 2 тижнів, і принаймні один із цих симптомів має бути знижений настрій або втрата інтересу і задоволення. Ось які симптоми ще можуть бути у ваших пацієнтів. Це зниження настрою, відчуття смутку, безнадії, спостерігається більшість часу майже щодня і може бути помітно як пацієнтам, так і оточенням. Крім того, втрата інтересу до життя, нічого не радує, зменшення мотивації, соціальної активності, зміна маси тіла або апетиту, зменшення або збільшення ваги більше 5% за місяць. Крім того, порушення сну – це труднощі з засинанням, і дуже часто при депресії спостерігається раннє пробудження зранку і неможливість заснути далі о 4-й, о 5 ранку. Або ж гіперсомнія, надмірна сонливість. Ще може бути психомоторна загальмованість або збудження, коли пацієнт має такі сповільнені рухи, сповільнене мовлення, або навпаки, Дуже збуджений, неспокійний, пацієнт не може всидіти на місці. Може бути ще втома або втрата енергії, тобто пацієнт скаржиться на те, що він дуже втомлений, навіть без навантаження і немає інших об'єктивних причин чи захворювань для того, щоб це відбувалося. І немає сил. Пацієнт може казати, що немає сил навіть встати з ліжка, зробити звичні справи, йому це дуже важко. Також може бути почуття нікчемності або надмірна провина, часто без об'єктивних причин, і це може супроводжуватись румінаціями. Я всіх підвів, все через мене, це я винен. Може бути зниження концентрації, труднощі з прийняттям рішень, забудькуватість, відчуття такого туману в голові, неможливість зосередитись навіть на простих завданнях. І особлива увага – це повторювані думки про смерть, суїцидальні думки або відповідна поведінка. Від пасивних думок, що краще було б не прокидатись, не жити, до активних планів і спроб. Ці симптоми мають викликати клінічно значуще погіршення функціонування в соціальній, професійній або інших сферах, і вони не мають бути наслідком впливу якихось речовин або інших соматичних захворювань. Дуже важливо кожному лікарю проводити оцінку суїцидального ризику, якщо є така підозра. Згідно нашого українського протоколу депресії, потрібно задати пацієнтові питання, чи виникали у вас протягом останнього місяця думки, що вам не варто жити далі, що ви хотіли б заподіяти собі шкоду. І якщо пацієнт відповідає позитивно, то ми обов'язково маємо спрямувати його для подальшого надання допомоги до лікаря-психіатра або до закладу, який надає вторинну медичну допомогу. Як ми маємо інформувати пацієнта щодо його діагнозу? Це дуже важливе питання, тому що від цього буде залежати те, як далі буде пацієнт лікуватися, як далі буде складатися його покращення чи погіршення стану. Недоцільним говорити «я вас розумію», тому що ми не можемо до кінця зрозуміти нашого пацієнта, або ж говорити, що всім зараз важко, все могло бути набагато гірше, не сумуйте, не переживайте, все буде добре. Ці слова не є підтримуючими. Доцільно ж говорити, що депресія – це хвороба, яка потребує лікування, вона не є вашою слабкістю, ваші думки та переживання зараз не є вами, це зумовлено наявністю хвороби у вас. Вам може здаватись, що ви не маєте права та можливості на отримання допомоги, але це у вас теж говорить депресія. Вам може бути зараз важко, але цю хворобу можна здолати. Тепер стосовно лікування депресії. Лікування депресії складається з трьох компонентів. Це медикаментозне лікування, це психотерапія і зміна способу життя. Звісно, як лікарі, перш за все, ми орієнтовані на медикаментозне лікування. І пацієнти від нас цього очікують, але все ж таки цього може бути недостатньо в цьому питанні.
Сімейний лікар може лікувати депресію легкого та середнього ступеня важкості згідно нашого українського протоколу. Але пацієнта з важкою депресією обов'язково потрібно спрямувати до лікаря-психіатра або до спеціалізованого закладу, що надає вже більш спеціалізовану медичну допомогу. Обов'язковим є проведення психоедукації щодо стану пацієнта та щодо його захворювання. Це такий елемент психотерапії. І хоча ми не є спеціалістами з ментального здоров'я, я теж не є <laughs> психологом, я лікар-невролог, але ми всі можемо навчитися психоедукації, і це буде помічним для наших пацієнтів. <clears throat> Щодо етапів медичної допомоги. Ось так виглядає сама схема. Це теж з нашого українського протоколу, це те, що я говорила трошки раніше. Ми проводимо скринінг, якщо потрібно, використовуємо лікування, призначаємо антидепресанти, далі контактуємо з пацієнтом через деякий час і оцінюємо його повторно стан. Які ж загальні рекомендації щодо зміни способу життя? Перше – це психоедукація, далі корекція режиму сну, режим праці, відпочинку, стабільне пробудження і засинання ввечері, прогулянка на свіжому повітрі, помірне фізичне навантаження, уникнення соціальної ізоляції, збалансоване харчування. Це такі загальні рекомендації, і пацієнт вам може сказати, ну я і так це все знаю, але я не можу це виконувати. Чому? Тому що для пацієнта з депресією дотримання навіть таких простих рекомендацій може бути надзвичайно складним. І це може викликати в нього роздратування. Він може сказати, я і так знаю, що треба гуляти, але в мене немає на це сил. Що в таких випадках робити? Звичайно, ми співчуваємо нашому пацієнтові і кажемо, що нам не потрібно одразу ж з першого дня все зробити ідеально. Але маленькі кроки поступово, щодня можуть допомогти змінити спосіб життя. І, звісно, підключати для цього додаткових спеціалістів, які будуть підтримувати пацієнта на цьому шляху. Що ж таке психоедукація? Якщо простими словами, то це пояснення стану пацієнта простими словами, які надають йому підтримку. Тобто навіть за 5-10 хвилин прийому ви можете пацієнтові провести психоедукацію. Що вона в себе включає? По-перше, пояснення, що депресія – це хвороба, це не характер, не лінощі. Порушення сну може бути частиною депресивного розладу, лікування можливе і доступне, що пацієнт має на це право і що це дійсно для нього буде важливо. Далі, дати базову інформацію про цей стан, чим відрізняється просто смуток від депресії, що депресія – це не просто людина сумує, це все ж таки більше, це інші можуть бути симптоми. Далі, які перші кроки можна зробити? Маленькі кроки, не обов'язково одночасно все робити.
Що не допомагає? Візьми себе в руки, розвійся, це все від безділля. Ну, на жаль, через стигматизацію депресії пацієнт може чути такі речення, і ви, як лікар, як професіонал, можете сказати, що це не є помічним, а помічні інші речі. Далі важливо знизити стигматизацію. Це не ваша провина, але це ваша відповідальність звернутися за допомогою. Психічні розлади – це такі ж самі хвороби, як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. Вони потребують лікування, ви як пацієнт можете потребувати підтримки. Згідно сучасних протоколів, ефективним методом лікування депресії є немедикаментозна когнітивно-поведінкова терапія. Вона є рівнозначною за ефективністю з фармакотерапією і дозволяє позбутися симптомів депресивних розладів легкого та помірного ступеня. І не має побічних явищ, але, на жаль, <laughs> не завжди є доступною у нас. Тому ми використовуємо також медикаментозну терапію. Тут теж я перерахувала препарати як першої лінії, як другої лінії, їхній порядок не означає пріоритетності їх застосування, вони наведені згідно алфавітного порядку. Як ми оцінюємо ефективність лікування? Ми маємо провести контрольний огляд пацієнтів з депресією через 2 тижні після початку лікування і після цього кожні 2-4 тижні. При ефективному лікуванні можна проводити контрольні огляди рідше. Далі ми маємо провести повторно ті шкали, які ми давали пацієнтові на початку, PHQ-9 або HADS. Якщо сума балів зменшується, то ми продовжуємо призначене лікування. І, звичайно, треба впевнитися, що пацієнт правильно приймає лікування, що він його не пропускає. При відсутності ефекту протягом 4-6 тижнів, якщо сума балів не зменшується, можливо корекція дози або призначення іншого препарату, або ж, звичайно, не зайвим буде все ж таки ще раз спробувати прямувати пацієнта до лікаря-психіатра або до закладу, що надає вторинну медичну допомогу. При отриманні позитивного ефекту протягом 3-4 місяців прийом антидепресантів потрібно продовжити на 6 місяців для подальшої стабілізації. Далі впродовж 6 місяців лікар може оцінити, чи варто продовжити прийом, чи все ж таки вже його відміняти. Відміняти потрібно поступово згідно з інструкцією. Ну, звичайно, цієї інформації буде вам недостатньо для діагностики лікування депресії, тому дуже рекомендую ознайомитись як мінімум з цими двома протоколами. Це наш український протокол і протокол NICE щодо лікування і менеджменту депресії. Тепер давайте проговоримо про безсоння при депресії. Що таке безсоння в цілому? Це розлад сну, який характеризується наявністю трьох критеріїв. Це порушення початку засинання, початку сну, вірніше, або засинання, порушення консолідації сну, тобто наявні часті нічні пробудження, тривале неспання під час сну, зниження якості сну, це пацієнт не відчуває бадьорості під час пробудження, сонливий, Він також має вплив на діяльність людини у денний час та спостерігається навіть при наявності можливості отримати сон. І дані симптоми мають зберігатися протягом 3 місяців і спостерігатися щонайменше 3 рази на тиждень і впливати на порушення функціонування пацієнтів. Які ж фактори викликають безсоння? Умовно їх ділять на 3 такі групи. Це така загально відома класифікація. І ну, я спеціально назвала ще англійський варіант, тому що мені не дуже подобається український переклад. Перша група факторів – це ті, що сприяють, або predisposing factors, це психологічна вразливість, високий рівень тривоги, схильність до когнітивних викривлень і упередженість уваги. Друга – це ті, що провокують фактори, це фізичний дискомфорт, перевантаження, стрес або якісь певні події. І третя – це ті, що підтримують безсоння, це дезадаптивні поведінкові реакції, які сприяють підтримці і хронізації безсоння. І в когнітивно-поведінковій терапії ми впливаємо перш за все на третю групу факторів, але також і на першу, і на другу. Які є типи безсоння? Є гостра транзиторна інсомнія, яка виникає короткостривала, є хронічна інсомнія, це та, що триває 3 місяці і більше, з частотою випадків не менше 3 разів на тиждень. І асоційована інсомнія – це та, яка пов'язана з супутнім захворюванням, в тому числі і з депресією. Але в будь-якому випадку для постановки діагнозу безсоння потрібна наявність 3 критеріїв – це порушення ініціації сну, консолідації, порушення впливу на денну діяльність. Крім того, обов'язково мають бути якісь симптоми денні, такі як порушення уваги, денна сонливість, втома, порушення настрою, дратівливість та інші. Як може допомогти лікар пацієнтові з безсонням? Лікарі будь-якої спеціальності можуть відігравати ключову роль у допомозі пацієнтів з розладами сну, можуть діагностувати безсоння, інформувати пацієнта стосовно гігієни сну, допомагати визначати тригери, які погіршують сон, і надавати короткі рекомендації з використанням когнітивно-поведінкової терапії безсоння і проводити ту ж саму психоедукацію. Ефективним методом лікування безсоння є психотерапія і когнітивно-поведінкова терапія, тобто, як і при депресії, це є першою лінією терапії. Також важливе детальне вивчення режиму сну, способу життя, вивчення хибних уявлень пацієнта про сон, робота з ними, ведення щоденника сну, корекція режиму сну, дотримання правил гігієни сну, використання дихальних технік, обмеження вживання кофеїну і алкоголю, помірне фізичне навантаження і світловий режим, тобто вдень світло, а вночі темно. І хочу представити вам такий кейс. Це пацієнт з депресією, безсоння, який звернувся до мене, спрямований неврологом через порушення сну. У нього були скарги на прокидання вночі, ранні пробудження в 4-6 ранку і неможливість заснути далі, погане самопочуття вдень, втомлюваність і відчуття розбитості. Сон порушився більше близько року назад, коли після подорожі раптово виникли ось ці такі пробудження, і пацієнт почав спати всього по 3-4 години на добу, пробував якісь снодійні, БАДи без тривалого ефекту. Пацієнт веде здоровий спосіб життя, займається спортом. Взимку 25-го року звернувся до невролога, було діагностовано депресію, розпочав прийом антидепресантів. Стан покращився, але розлади сну зберігалися. І ось як виглядав його щоденник сну. Тобто пацієнт прокидався 3, 2, 1 раз, начебто це не дуже багато, але він при цьому дуже погано почувався і прокидався дуже рано зранку, о 5, 6 ранку, інколи о 7. Для нього це було дуже рано, і він бажав повернути комфортне прокидання зранку, і щоб не було ось цих пробуджень занадто рано. Що ми робили? Проводили психоедукацію, пацієнт ознайомлювався з принципом регуляції сну, коригували режим, визначали тригери розладів сну. Також у пацієнта було дуже порушене харчування, він пропускав прийоми їжі, часто було нерегулярним. Ми ввели, пацієнт вів вечірній ритуал перед сном, ознайомився з техніками релаксації, почав їх застосовувати. Також використовувався контроль стимулів, тобто обмеження часу в ліжку після ранкового пробудження, а також планування вечірнього часу вкладання спати. І особливістю цього пацієнта було те, що навіть коли в нього сон покращився, нічні пробудження зникли, він все рівно почувався недобре і ставив дуже низькі оцінки в щоденнику, тому окремо ми виділили час на психоедукацію щодо парадоксу оцінки сну, корекцію порушеного сприйняття сну, робота з очікуваннями щодо свого ідеального сну і фокус на своєму самопочутті і стані. Кількість консультацій була 4, тривалість спостереження 2 місяці. І ось такий вийшов результат. Пацієнт досягнув нічного сну без пробудження, бо з одним пробудженням зрідка. Пробудження сунулось на пізній, комфортний для нього час. Як ви бачите, пацієнт і вкладався відносно пізно, але для нього це було важливо. Він так почувався гарно, задоволений своїм сном, відчував себе відновленим зранку і, звичайно, розумів, як він впливає на сон і як він може ним керувати. І нещодавно перед нашою конференцією я йому написала, уточнила, як його стан. Він сказав, що все добре, сон не порушився, але він продовжує лікування депресії антидепресантами, а сон у нього налагодився. Куди можна спрямувати пацієнта з такими проблемами? Це, звісно, до психіатра, до медичного психолога, який працює в підходах КПТ чи АСТ, до сомнотерапевта чи консультанта зі сну.
Щодо медикаментозної терапії, теж завжди запитують лікарі, які ж можна дати препарати пацієнтові з безсонням, але першою лінією терапії безсоння є когнітивно-поведінкова терапія. Медикаменти не впливають на підтримуючі фактори безсоння, вони тільки можуть сприяти його хронізації, а довготривале використання снодійних може призводити до толерантності і закріплення хибних уявлень про сон і погіршення якості сну. Як друга лінія терапії, медикаментозне лікування може застосовуватись при дуже тяжкому безсонні. І, звісно, воно застосовується у пацієнтів, у яких неможлива когнітивно-поведінкова терапія з різних причин, це пацієнти з важкою органічною патологією. І тепер коротенькі висновки. Депресія – це розповсюджене психічне захворювання, яке потребує залучення більшої кількості спеціалістів для її діагностики та лікування. І тому ви, сімейні лікарі, теж, будь ласка, долучайтеся і вивчайте детальніше це важливе питання. Вчасне виявлення та лікування депресії дозволяє знизити рівень суїциду, полегшити страждання пацієнтів і покращити якість життя у цей непростий час. Діагностика та лікування депресії легкого та середнього ступеня важкості може здійснюватися сімейним лікарем. Для діагностики депресії сімейний лікар може здійснювати психоедукації, направляти на психотерапію, призначати антидепресанти з групи першої лінії. Ну, одні з розповсюджених є препарати групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Інсомнія є типовим симптомом депресії, часто її супроводжує, порушуючи стан пацієнтів. Критерії діагностики безсоння – це порушення засинання, часті пробудження, вплив на денне функціонування пацієнта. Ефективне лікування депресії сприятиме покращенню сну пацієнта, і для лікування інсомнії додатково може застосовуватись психотерапія, когнітивно-поведінкова терапія і рідше медикаментозна терапія, але, звичайно, це не стосується медикаментів для лікування депресії. Якщо ви цікавитесь темою сну дітей і дорослих, я запрошую вас долучитись до нашої громадської організації Українська асоціація дослідників і консультантів зі сну. Будемо раді ділитися з вами корисною інформацією. Дуже дякую вам за увагу, за можливість представити свою тему. Якщо є питання, буду рада відповісти.